Пришиваємо ґудзики. Нам знадобиться гольничка, голка, ґудзики, нитка, ножиці та клей. Виріж малюнок основу зі сторінки 81 та машину зі сторінки 75. Приклей машину на малюнок основу. Візьми голку з ниткою. Кінці нитки зв'яжи у вузлик. Проколи голкою папір зі зворотного боку і виведи нитку назовні через перший отвір ґудзика. Просели голку в другий отвір ґудзика і виведи її зі зворотного боку. Повтори це декілька разів. Зафіксуй нитку. Для цього з лицьового боку обкрути ниткою ґудзик 2-3 рази. Виведи голку з ниткою на виворотний бік і закріпи нитку.
Другий ґудзик приший у такий самий спосіб.